Лисичка і рак. Здибалася лисичка з раком. Стала собі глядить на нього, як він помаленьку лізав, а далі давай над ним насміхатися. <laughs> Ну, те, ну ти швидкий же ти, нема що мовити. Правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у великодню п'ятницю по дріжджі посилали, а ти аж за рік у великодню суботу з дріжджами прийшов та й ті насеред хати розіляв? <laughs> Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню подобає. Ова, значить, ти тепер пруткіший зробився. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не здатний. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймось об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу. Що, що, що? Дивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною об заклад бігати? Не тільки побіжу, а ще й тобі один скок випередки дам. І швидше тебе при меті буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка один скок поперед рака, а рак учепився їй хліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до мети та й кличе. А де ти, раче, раче, де ти? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до мети. От тоді рак пустивсь від її хвоста та й каже: Та ось я де. Давно вже жду на тебе, аж трохи поза мету забіг.